Виконуємо завдання 5 до параграфа 19 за підручником інформатика 7 клас авторів Коршунова Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл, для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Змінній n будемо зберігати кількість квадратів, скільки нам потрібно буде намалювати. І значення даній змінній будемо присвоювати з клавіатури, для цього скористаємося функцією input. Але незважаючи на те, що ми введемо число, це буде рядковий тип. А нам рядковий тип потрібно перетворити в цілий. Для цього скористаємося вже функцією int. В одинарних або подвійних лапках всередині функції input запишемо підказку користувачу, тобто, щоб він знав, що саме вводити. Ну а далі будемо малювати квадрати. Нам потрібно буде постійно виконувати ті самі операції, через це використовуємо цикл з параметром for. Початкове значення лічильника циклу i у нас буде 1, а не 0. Ви потім зрозумієте чому. Ну і кількість ітерацій циклу має бути рівна кількості наших квадратів. У зв'язку з тим, що початкове значення буде не 0, тому пишемо тут n плюс 1, щоб була кількість квадратів у нас n. В кінці рядка пишемо двокрапку, натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим, він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу. Спочатку нам потрібно перемістити в точку, з якої ми будемо починати малювати квадрат, але коли будемо переміщати, нам не потрібно, щоб за черепашкою залишалася лінія, тому піднімаємо перо черепашки. Після цього переміщаємо черепашку за допомогою команди GoTo. У нас кожний наступний квадрат буде зміщений ліворуч на 10 пікселів, тобто це по координаті X. Якщо по координаті X це від'ємні числа будуть мінус 10, а по координаті Y вертикальній осі будуть зміщені вверх на 10 пікселів. Тому ми пишемо тут мінус 10.
А далі множимо на лічильник. На першій ітерації лічильник у нас буде і, тобто у нас х буде мінус 10, на другій ітерації і вже буде 2, значить мінус 20, на третій мінус 30 і так далі. У зв'язку з тим, що координата y вверх, це у нас буде додатнє, тому ми вже ось тут пишемо 10. Взагалі-то тепер у нас квадрати будуть малюватися, але якщо ми подивимося на завдання, потрібно зробити так, щоб перший квадрат малювався за точки з координатами 0, 0. Ну а якщо в нас і рівне 1, тоді в нас мінус 10 помножити на 1 буде мінус 10. А для того, щоб було в нас 0, у нас виходить, що потрібно ще додати 10 до цього. Тоді координата х стане 0 на першій ітерації. А для y віднімаємо 10, щоб координата y на першій ітерації стала також 0. На другій ітерації і вже буде 2, значить мінус 20 плюс 10 буде мінус 10. Ну а тут буде 20 мінус 10 буде 10. Після цього опускаємо перо. І тепер можна малювати квадрат. В квадрата 4 сторони однакові, значить тут також зручно використати цикл з параметром for. Кількість ітерацій циклу, зрозуміло, буде рівна кількості сторін квадрата, тобто 4. Знову відступ. Малюємо одну сторону. За допомогою команди forward черепашка буде рухатись, але довжина сторони кожного наступного квадрата буде вже більшою. Це потрібно рахувати. Сторона першого квадрата нехай буде 20, а далі множимо на і лічильник. Початкове значення в нас буде лічильника і рівне 1, значить першого квадрата буде 1, далі і рівне 2, другого квадрата буде 40, третього квадрата 60 і так далі. Якщо в нас лічильник і був 0, то сторона першого квадрата була б 0. Саме через це ми тут починали з одинички. Ну і далі потрібно повернути на кут 90 градусів. Ми ж малюємо квадрат, а в квадрата кути рівні 90 градусів.
Давайте збережемо і перевіримо, чи в нас все вийшло. Я збережу з таким іменем. Виконуємо run, run модуль. Так, введемо кількість квадратів. Нехай буде і 5. Є таке. Ну і давайте перевіримо ще, чи черепашка почала малювати з точки з координатами 0, 0. Після того, як намалює, нехай перейде 0, 0. Якщо воно стане ось тут, значить все добре. Нехай малює 3. Так, все добре. Це хочете, можете видалити. Або давайте я закоментую. Або можете взагалі цей рядок вилучити. Він не потрібний для програми. Отже, завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!